Вітаю, друзі, на телеканалі D один у проєкті «Час блогера», проєкті, в який ми запрошуємо різноманітних і цікавих людей. Спілкуємося на різні теми, будь то приготування їжі, співаки і просто блогери, на різні-різні теми. І сьогодні, власне, ми будемо спілкуватися з блогеркою Юлією Шибко. Пані Юлія, я вас вітаю, дякую, що ви доєдналися до нашої програми.
Доброго дня.
Отже, знаєте, я в кожній нашій програмі, коли спілкуюся з різними людьми, намагаюся дізнатися, знаєте, їх такий шлях, як вони дійшли саме до, до того, чим вони зараз займаються. Ви, звісно, не виключення. Скажіть, будь ласка, як ви дійшли до того, що хочете займатися блогінгом?
У мене завжди було бажання, от я хотіла з людьми спілкуватися, щось нести в маси, але, звісно, був страх. Думала, ну з чого почати, що його починати розказувати. А потім період, коли я була в декреті, це скучні мамські будні, хотілося якогось спілкування. Я почала просто прості рецепти якісь викладати, тренування свої, якісь смішні відео, щось там, якась ситуація, бах, я зняла, людям розказала. І я побачила фідбек від людей, побачила їхні коментарі, і воно пішло, пішло, пішло цепочечкою, і зараз я маю вже свою аудиторію.
Чудово. А що, можливо, вплинуло на ваше рішення? Чи був такий якийсь е, фактор X, який безпосередньо такий, е, ви зрозуміли, що все, хочу бути блогеркою?
Е, да, наприклад, чоловік працює, він постійно з людьми в русі, а я от сиділа вдома, і мені було, ну, важкувато, мені хотілося між люди. І я от вирішила, що от треба, треба, якщо я не спробую, я не зрозумію, зможу я чи не зможу, а буду тільки жаліть, шкодувати, що я витрачала час дарма, не, не пробувавши.
Чудова відповідь на запитання. Ми ще поспілкуємося, власне, про ваш блог більш детально, як ви цим займалися. Дивіться, у мене таке наступне запитання. А як, можливо, ваші рідні та близькі сприйняли ось те, що ви почали займатися блогерством? Яка була їх найперша реакція?
Е, мама, тато, клас, молодець. Чоловік був проти трішки, кажу правду, як є. Не перекручую, що він за, він був за мене. Ні, він не хотів, щоб наше життя, воно було, всі його бачили, щоб всі там обговорювали. Він цього не хотів, там є свої робочі моменти, да, які, щоб він не хотів, щоб на роботі щось бачили. А потім він, коли побачив, що люди підписуються, що йому там навіть знайомі казали, клас, там, дивимося вас, ми в захваті. І вже якось він трішки опустив ситуацію, наче навіть якщо подивитися наші відео, він мене дуже підтримує, ми з ним знімаємо відео, але спочатку так собі відносився.
Ви сказали, що він так собі відносився. Дивіться, а скільки, можливо, за часом проходила ось така його адаптація до вашої нової діяльності?
Ну, напевно, мінімум півроку, рік. Десь так.
Солідні цифри.
Ну, тому що, знаєте, коли ти починаєш з нуля, наприклад, у мене не було якоїсь там хайпової ситуації, щоб я стала хоп і відомою. Я починала з п'ятдесяти переглядів в сторіс, там, з тисячу підписників, якщо не менше. Тобто я росла отак, шажочками, розумієте? Не, не просто бух, я прокинулась, я блогер. Це все так не робиться. Тому йому треба було час звикнути до цього і прийняти те, що є люди, є аудиторія, і треба мене підтримувати. Він бачив, для, як для мене це важливо. Напевно, він прийняв тоді, коли він побачив, що мені це треба, що мені це важливо, я цим горю.
Скажіть, будь ласка, чи підтриму після того, як ми дізналися, що вас рідні і підтримували, і трішечки ні, хвилювалися за ваше блогерство, чи, чи підкидують вони, можливо, вам зараз ідеї для якогось контенту, щось знімати, або чи були тоді?
Завжди. Завжди, зараз завжди підкидують.
А які саме це, можливо, ідеї?
Ну, наприклад, чоловік, да, він там, а давай там зробимо те-то, а ти знімеш. Тобто, ну, от якісь ідеї, наприклад, ставочок, да, це ми, ну, майже, давайте скажу ми, але робив чоловік. <laughs> Тому що я просто знімала. От, тобто він навіть сам там знімав, як він там стелив агроволокно, там, тобто він мені допомагає, мені потім це перекидує цей матеріал, я монтую. Чоловіка батьки також, якщо подивіться мій профіль, в мене дуже класні відносини з свекрухою. Вона багато на моїх відео, тобто в нас такі відносини, як мама і дочка. Я це дуже ціню і дуже багато відео, яких вона мені допомагає.
Ви знаєте, також у кожній програмі я цікавлюся у наших гостей темою хейту. Чомусь цікавить мене саме це запитання. Скажіть, будь ласка, чи зіштовхувалися ви з хейтерством і як, можливо, на нього реагували?
Дуже багато. Ну, є люди, яким просто хочеться щось сказати, навіть якщо ти нічого такого не зробив, але вони все одно вставлять свої п'ять копійок, це сто відсотків. Спочатку, звісно, ну, трош, трошки, як це так, я наче старалась, от, зробили ми ставочок, да, там дев'яносто відсотків подобається, а які пишуть, фігня, що ви зробили, гроші потратили. Ну, треба просто прийняти той факт, що завжди будуть люди, яким щось не подобається. І все, от вони, вони мене дивляться, да? А я, наприклад, не знаю, як їх і звати, розумієте? От я це так собі прийняла, що завжди будуть люди, яким щось не подобається. Треба перти на пролом, що б хто не казав.
Угу. А, чудово, мені здається, відповідь і теж такий локомотив того, що потрібно, незважаючи ні на що, рухатися далі. Це, мені здається, напевно, один з головних таких ключиків до успіху, коли ти, незважаючи ні на що, скажімо так, гнеш свою лінію і досягаєш своїх цілей. Добре, я так, гортаючи ваш блог, помітив там Різноманітні теми, там просто сила селена всього, так? А, скажіть, будь ласка, якщо коротко, про що ваш блог і що надихнуло вас обрати саме е, таку кількість різних тем, давайте скажемо так.
Е, мій блог спочатку взагалі не був про сад, дім. Це вже ми прийшли, от, да, коли ми дорослішали, щось нам, ми, ми дуже мріяли про дім, і воно якось так поступово перейшло в дім-сад про м, гумор на цю тему. Да? Наприклад, чоловік там строє, і я біля нього танцюю. Тобто моя задача розвлікати і подавати ідеї, а чоловіка <laughs> виконувати мої, так сказати, ідеї, забаганки і так далі. От на цю тему в нас дуже багато відео, і це дуже класно людям заходить, вони впізнають себе в цьому, що да, ми, жінки, щось придумаємо, а чоловіки вже їхня проблема, де знайти гроші, де знайти час і так далі.
Угу. А, чудово. Також з приводу ще вашого блогу, на сторінці у вас там і ви готуєте ще різноманітні страви. Як вам вдається взагалі ось так поєднувати і готування страв, і ось про дім, сад і тому подібне? Як це ви встигаєте все, скажімо так, ну, всюди, як у вас це виходить?
Нічого не встигаю, у мене все галопом по Європі. Отак. Що встигла, те встигла. Трошки дома є безлад, нічого, поприбираємо. Головне там сина повести на тренування, щось зробити. Ну, отак от. Буває все не, ну, не все ідеально. Я завжди кажу в блозі, що ми не ідеальні. Як є, так і є.
А ви так сказали, що трішечки галопом по Європі. У мене, знаєте, одразу таке е, цікаве запитання. Е, от якби у вас був вибір, ось все ідеально, знаєте, є такі люди, які дуже люблять там е, все розписувати, там ледь не до хвилини, години, щоб там чітко і все, все йшло за планом, графіком. А що, можливо, ближче вам? Ось такий чіткий план чи якийсь легкий сумбур?
У мене легкий сумбур.
А чому саме так?
Ну, я не знаю, я така людина, я не можу так. От, наприклад, запитайте мого чоловіка, він завжди скаже, що я оце сижу до останнього, потім скочила, поперла. Тобто я постійно от така я.
Скажіть, будь ласка, ще про тему блогу. Я спостерігав, у вас там дуже багато дійсно про сад і тому подібне. Як ви взагалі прийшли до того, що, що саме цю тему треба якось розкрити, і що ви сказали, що в цьому є, що люди вам пишуть, що в цьому вони впізнають себе? Адже, ну, я б не сказав би, що це супер така популярна тема для блогінгу. Я, я просто, чи це, можливо, я такий уважний, я <laughs> не знаю.
Е, мені здається, що це популярна тема. От я так думаю, що кожен би хотів вийти і ступнути ногою на землю. Багато людей мріють жити в будинку. І ми були не виключення. Я просто сужу по собі, що мені цікаво, ой, те зробили своїми руками, тому що не всіх є кошти на якісь модні ландшафтні дизайни. Це як у нас, наприклад, да? Ми те, що подивитися, як ми в якому ми стані купили, і ми все по крупинки робили самі. І людям це цікаво, як зекономити, Як зробити гарно? От, наприклад, я вам покажу дитячий майданчик, це теж чоловік зробив своїми руками для сина на день народження. І теж там відео залетіло, було дуже класно, бо такі дитячі майданчики готові, коштують таких великих грошей, а ми сам своїми руками закупили матеріал і зробили.
Дивіться, ще з приводу блогінгу цього, ви сказали, що зробили так ось своїми руками. А чи зверталися потім до вас уже люди, можливо, з якоюсь такою е, питаннями, щоб ви їм підсказали, можливо, якісь там цікаві дизайнерські або ще якісь рішення, як краще? Е, якщо зверталися, то скільки, можливо, таких людей було?
Да. Дуже багато. Постійно почитати, наприклад, навіть наші коментарі. От чоловік зробив стовпчик своїми руками, да, з цегли виклав. У нас це відео набрало там майже два мільйони переглядів. Там просто люди в повідомленнях особисті питають, як це краще, так, так чи не так. Звісно, є й хейтерські коментарі, що він розвалиться через тиждень. Але <laughs> ну, і таке теж є. Ну, постійно питають за, там, за воду для басейна, хімію, як все робити. Ми постійно даємо зворотній зв'язок нашим людям, постійний фідбек. Не просто там, знаєте, ми знімаємо, люди щось пишуть, а ми... Нам нема коли. Ні, в нас такого немає. Ми постійно, у нас є зворотній зв'язок.
Ой, взагалі комунікація – це дуже така чудова річ, коли є цей процес, і він, мені здається, навпаки допомагає аудиторії краще розуміти автора і автора аудиторії, що, можливо, їй цікаво, що їм хочеться. Добре, дивіться, з приводу, я трішечки зачепив тему, власне, готування різних страв. Які страви якої кухні ви любите готувати найбільше?
Угу. Я люблю дуже кухню, а м'ясо – це яка кухня?
Ой, мені здається, всього світу, напевне.
Да? Я люблю щось таке м'ясне, шашличок на грилі, от таке я дуже люблю.
А якщо саме, можливо, національні кухні розподіляти, які, можливо, найбільше до вподоби?
Ну, українська, бо наша, напевно, вона найбагатіша. Вареники, там, пельмені, борщ і так далі.
Зрозумів, дякую. І ще сюди ж питання, чи можете ви назвати свої коронні топ три страви, які ви готували або, можливо, куштували?
Ага. Ну, чоловік каже, що я дуже люблю міні-піци робити. Такі, просто швидко, корисно. Ні, не корисно, ладно, збрехала. Швидко і смачно. Так, що ще? Готувала чи пробувала?
Можна і готували, і пробували. Як вам зручно?
Ага, пробувала, мені дуже подобається плов, такий, знаєте, справжній плов, там, де і оці їхні спеції.
Третє, третє. Ну, давайте, нехай це буде солянка. Я дуже люблю солянку, але рідко її готую, бо чоловік не дуже її любить.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, ще мене трішечки цікавить про блог. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі було складно?
Угу.
Ви сказали, що так, ви потрошечку, постепе, потрошечку, так, скажімо так, сходинка за сходинкою здіймалися до таких вершин. Наскільки взагалі цей шлях є таким важким і що, можливо, ви порадите новачкам у цій справі, з чого їм краще, можливо, розпочати?
Ну, шлях це дійсно важкий, тому що зараз дуже багато блогерів, як ми бачимо, да? Всі, навіть люди є, знімають контент, і він контента переповнено. Тобто тобі треба наскільки виділятись, що твій контент повинен бути унікальним, то це важкувато. Порадила б я ніколи не зупинятись, навіть якщо тобі здається, що в тебе не йде. От я, знаєте, як кажу, якщо ти рухаєшся в одному напрямку і тобі важко, і ти не можеш, просто ляж і лежи хоча б в тому напрямку. А воно далі вже тобі життя покаже, підскаже. Не здаватись – це сама головна порада.
Угу. А що робити людям, можливо, які хочуть розпочати блогінг, які ви можете дати, наприклад, саме основні базові навички, з чого їм розпочати краще?
Ну, однозначно, це не купувати і не накручувати собі аудиторію. Це буде, по-перше, до себе нечесно, по-друге, у вас не буде стимулу робити ось ці класні відео, які будуть залітати, тому що ви будете думати, ой, так краще я собі ось накручу підписників, та і, ну, в цьому немає толку, немає сенсу. Краще потихеньку, по крупинки робіть якийсь контент, робіть побільше контенту і щось та залетить.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви ось так дуже круто на все відповідаєте, так, так можливо, можна сказати, сяєте в камеру. Скажіть, будь ласка, що вас надихає взагалі зараз творити і створювати різноманітні блоги? Де ваше це саме натхнення? З чого ви його черпаєте?
Буває дуже важко, тому що ситуація, да, в країні, і ти опускаєш руки і думаєш, та кому воно щас треба, оце що я роблю, коли таке відбувається. Потім я заходжу і читаю: Юля, де ви пропали? Без вас день уже все. Ви не прокинулись, не сказали доброго ранку, мої люди, і все, вже настрою немає. Я розумію, що і людям треба якусь брати, черпати мотивацію, брати теж. От я, наприклад, чесно скажу, в мене, наприклад, опускаються руки, да, бо ми живемо в Дніпрі, ну, все може бути. А я дивлюсь, сусід кришу нову зробить. Я думаю, клас, все буде хорошо. Значить, і ми будемо робити. От я так, знаєте, на мене теж люди дивляться і думають там, ну, значить, все буде хорошо. Якщо Юлька риє ставочок, значить, все буде хорошо, правильно?
Маленькі мотивації теж мотивації, ви так чудово, чудово відповіли.
Да.
Дивіться, скажіть, будь ласка, ви сказали, що буває таке, що трішечки не, не хочеться опускати руки. Як ви реагують люди, коли у вас там, наприклад, якийсь енний період немає, і чи було у вас таке професійне, можливо, вигорання?
Було. Було. Наприклад, коли різні зараз у нас і економіка, да, не дуже, мало беруть, ну, замовляють рекламу. Я така думаю, все, ну, грошей немає, нічого не хочеться, все. Я на два дні пропадаю. Люди пишуть і мене просто витягують з цього. Я їм за це безмежно, безмежно вдячна. Буває різне. Я показую себе такою, як є. От сьогодні мені хочеться поплакати. Я їм виходжу і кажу, от пустіть мене, пожалуйста, я сьогодні понию, поплачу, а я до вас завтра вернусь. Як ото поплакала і знов фіалка розцвіла.
Теж непоганий вихід і варіант. Скажіть, будь ласка, а які у вас, як ви, можливо, плануєте... Так, скажіть, будь ласка, які, можливо, у вас є плани на майбутнє? Що б, можливо, вам хотілося б або покращити, або ще знімати ще більше?
Ну, звісно, мені здається, ще залежить від ситуації в країні. Якщо вона все буде добре, то у мене теж все буде добре. Буде купа ідей. Дуже хочеться миру, і тоді я буду просто сяять на всі сто відсотків.
Ну, от, якщо, наприклад, саме знімати, що б хотілося спробувати, можливо, якась е, нова ніша, можливо, ви вже щось пробували знімати, але там десь щось не вийшло і хочеться спробувати ще раз.
Чесно сказати, я навіть не знаю вам на що на це сказати, тому що мені хочеться знімати так, як я знімаю. Мені все подобається. От своїми руками, сад, от таке перетворення до після, якісь гумористичне відео, щоб трішки людям піднімати настрій. А так все мене влаштовує. Мені не вистачає, я ж кажу, тільки одного.
Ну, мені здається, миру не вистачає зараз всім нам. Ну, що, взагалі мені дуже цікаво, як блогер, різні блоги, знаєте, ви сказали так про переборювання, те, що вас інколи з таких вигорань дістають саме люди. А як, можливо, саме ви справлялися з цим таким внутрішнім вигоранням? Чи допомагали, можливо, там рідні, близькі? Як ви переживали ці моменти?
Допомагали. Мама мене дуже моя підтримує. Вона каже, що в тебе все найбільше, тільки я зараз можу зараз плакатися. У мене не стало тата, і він мені завжди казав, що такого блогера, як я, немає ніде. От він в мене вірив, доставав мене завжди. Юля, чого? Ой. Юля, чого тебе немає сьогодні в сторіс? Як це так? Люди тебе чекають. Юля, виходь. Ну, от, тато завжди мене підтримував, діставав з будь-яких таких депресняків.
А, чудово. А, н- не знаю навіть, що ще, можливо, такого цікавого у вас запитати. Е, яка, можливо, у вас головна, давайте так скажімо, е, яким відео, яке ви опублікували в своєму блозі, ви пишаєтеся, можливо, найбільше?
<laughs> Е, ну, ті відео, напевне, відео, які набрали найбільше переглядів. От там було в мене відео про кума кабачки поспіли. Мене за це дуже відео багато хто впізнавали. М, Воно там набрало майже п'ять мільйонів. Тобто, що в Тіктоці, що в Інстаграмі. От воно в мене навіть закріплених є. Воно таке гумористичне. Ним я, да, пишаюся. Ідея прийшла не крадена. Ну, стараюсь, я ніколи не краду контент, я видумую щось сама. І це відео, да, це дійсно, мені воно прям відгукується.
Про відео. А чи пам'ятаєте ви свою найпершу роботу, яку запостили, і про що вона була?
Ну, а, це була розпаковка коляски. Таке щось. Просто розпаковка. Я чітко пам'ятаю це, я тоді вирішила, що все, треба діяти. І ми купили нову коляску, і я зняла на неї розпаковку, як я її збираю. Це було саме перше відео.
Мгм. Е, так, е, а що ви, можливо, е, порадите ще е, блогерам, які е, хочуть, е, ось вони, наприклад, вибрали тему, чого вони хочуть знімати, там, наприклад, е, е, про подорожі, давайте скажімо так, або ще ось, е, наприклад, піти за вашими стопами, за вашою нішею, так? Е, Як їм, можливо, ро- ро- розкачати потрошечку аудиторію, щоб е, активніше там збирати, не знаю, там підписників, перегляди, лайки? Е, Що їм, можливо, для цього треба робити?
Ну, по-перше, я ж кажу, побільше знімати, тому що одного-два відео буде недостатньо. Чим більше контенту, тим краще. Е, нічого з себе не корчить, от бути з собою. Знаєте, коли людина, вона щось намагається створити якусь таку картинку, потім ця картинка вспливає, і зв'язок з аудиторією, він отак от просто, знаєте, розсипається. Обов'язково треба бути собою і показувати так, як воно є, і не строїть там. Люди не люблять понтових людей, вони це відчувають. Знаєте, ото в такі нелегкі часи важливо бути простим. Оце дуже така влучна фраза. Люди, вони відчувають оцю прости, простоту, і вони до таких людей йдуть.
Мгм. Дякую. І, напевне, що останнє запитання, маючи таку е, нагоду, що б ви хотіли е, побажати Україні та українцям у цей час?
Дуже хочу побажати нам миру, скорішого спокою, щоб всі військові повернулись додому до своїх рідних. Це в мене брат теж військовий, і чоловіка брат. Ну, дуже хочеться вже спокою, щоб діти не чули оцього страхіття, що відбувається, бо в нас тривога за тривогою.
Дуже хочу скорішого спокою для України, процвітання. Це найголовніше, мені здається.
Я повністю підтримую ваші слова і про настання скорішого миру, і про наше процвітання. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру, до нашого проєкту «Час блогера». Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з блогеркою Юлією Шибко. У студії працювала для вас Яна Андрусенко. Дивіться та залишайтесь на телеканалі D один. Скоро побачимось.